Начиная с двухтысячных годов уже за деньги Сороса на Украине формировались детские лагеря, э, куда собирали детишек, и этих детей полностью переформатировали. Им в мозги ставили другой чип, чип нациста. У них одежда, даже нижнее белье, носки, все было с нацистской идеологией, с нацистскими знаками. И эти дети, сегодня это уже прошло двадцать лет, двадцать четыре года, вот они заряжены на уничтожение всего русского, всего православного. Они не дают себе отчет, они зомбированы, их так воспитали.
Блін, треба ж поміняти оновлення. Син, а в тебе чіп оновлювався цього тижня чи ні? Ні? Треба сьогодні оновити.
Ракетная опасность. По возможности спуститесь в подвал или укройтесь в помещении без окон.
Слушай, ух, ну такое было, как в прошлый раз. Ракета как будто туда прилетела. Да нет, это... Там такая только что была полоса, как будто ракета. Ух!
Мне сейчас зарево, я ебал.
Ну а взагалі росіянам загрожує підтоплення, але не через прорив чергової дамби, гроші на ремонт якої місцеві чиновники витратили на новий Land Cruiser. Висока вода жовтого кольору очікується, тому що Росіюшка починає масштабно срати собі у спідні.
В западных СМИ все больше сообщений о возможных ударах по российской территории американскими дальнобойными ракетами. Решение Джо Байдена позволить бить вглубь нашей страны направлено в первую очередь на Курскую область, сообщает газета «Нью-Йорк Таймс».
Але ж це лише в першу очередь на Курську, а во вторую і на інші. Ось так Путін прокинувся, почитав папку із вирізками новин із «Комсомольської правди» і тепер хоче довести, що навіть в свої сімдесят два роки його ракета «Ярс» і досі міцно стоїть в шахті, як у молодого бурята. Чи північнокорейця, хто його там е, розбере. Однією рукою Хуйло негайно підписує оновлену ядерну доктрину, а іншою запускає виробництво мобільних укриттів Куб М, які мають захистити його громадян від ядерного удару. Тут, щоправда, не до кінця зрозуміло, мають захистити, чи просто це така система консервації довірливих росіян, тому що пофарбований морський контейнер, який підшаманили гівном та цвяхами, таке собі укриття, скажімо чесно. Так і що, ручки, що з ***лом? Вам все подобається? Це ж такий ви собі план СВО малювали. І хоча так летять лише на триста кілометрів, дуже тривожно стало вже у Москві.
Щепетильный вопрос, очень сомнительное решение.
Нічого собі сумнітельної. Оце в Конституцію вписувати чужу територію, тут сумнітельного е, нічого не було. А як з'явилася перспектива роздивитися американську балістику із балкона паної панельки, так одразу е, щепетільний вопрос.
А почему?
М, Потому что это угрожает жизни другим э, людям, которые живут и, соответственно, будут Использовать все это дело.
Від нервів вже заговорюються. Якраз тим, хто буде іспользувати, <laughs> нічого і не загрожує. А ось вже куди полетить, тут, звісно, проблемки можуть виникнути.
Вот, а есть какая-то там, я не знаю, тревожность из-за этого? Ну, то есть тут, в Москве, ну, то есть у вас там, я не знаю.
А, За себя и за близких нет, потому что у меня все далеко живут.
Ну, не всі росіяни простофілі, треба визнати. Вже допетрали, що час з**тися кудись подалі. Подалі від Росії, подалі від тривожності.
Но, естественно, и надо в обратку тоже э, по центрам, которые руководят этими ракетами, тоже все это самое. И тем же базы американские стоят вокруг НАТО, тоже надо ударить, да, в обратку. Как сказал Лавров, симметрично. Нет, зеркально.
Десь тут мали втомлено посміхнутися Соловйов та Скабєєва. Не просто так же ж сидять під санкціями та отримують шалені захмарні гонорари. Тепер навіть якийсь випадковий поїхавший дід із вулиці знає. Раптом що треба бити по Вашингтону. Бо в Україні американських баз вже не залишилося, усі знищені. Ну, так російське Міноборони щодня принаймні повідомляє. Якщо підрахувати всі звіти, то, напевно, баз НАТО у нас було більше, аніж кіосків із шаурмою. Направду.
Ну да, прям по WhatsApp вчера нам на группе пришло. Ну, скорее всего, слухи.
Конечно, слухи. Выдумывают таке всяке разное. Никаких таких ракет давеча и не видели то вообще.
Я имею в виду э, двадцать первый век, э, переговоры, люди интеллигентные, цивилизация. Не может быть такого, что сейчас ракеты, бомбы ядерные, как раньше.
Звісно, не може бути як раніше. Раніше ось що було. Раніше діди воювали, потім вежливі люди. Ну, все дуже, так сказати, інтелігентно. Цивілізовано відправляють на підвали, чемно влаштовують обстріли, гуманно починають окупацію, вишукано крадуть дітей тисячами, ввічливо роздають паспорти із двоголовою хуйнею. Правда, примусово, але це вже таке, головне, що ввічливо. Референдум, знову ж таки, народний влаштували, де могли. Але хто ж його там рахує, ті голоси, правда? Культурно вирішили ще колоною танків заїхати просто в столицю сусідньої держави. Правда, тут щось кхм, не склалося.
Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
А тепер чомусь американська ракета може прилетіти. Блін, ну як так сталося? Нас-то за що? Це таємниця, тайна руської е, загадкової душі.
Я имею в виду, я надеюсь все равно на ум <laughs> наших, э, правительства нашего, и что они будут общаться, договариваться. Мне не верится, что на такую крайнюю Крайности.
Вот. А
Але мені ця нервова жіночка навіть трохи подобається, знаєте? Ще ракетою не впали по Червоній площі, чи принаймні десь по Курску, а вона вже міркує, що треба домовлятися. Ну нічого, далі таких жіночок побільше. А що думають про Атакмс потенційні учасники С В О чоловічої статі? Давайте послухаємо, панове. Друзі, зараз зроблю маленьку паузу для того, щоб ви встигли підписатися на канал «Вечір», поставити лайк цьому відео і обов'язково ставали нашими патронами. Система Patreon Яніна Соколова – це ваш внесок в те, що ми робимо. Нагадаю, «Вечір» існує з вісімнадцятого року, ну і останніми двома роками ми в бані, в бані для монетизації. Тому існуємо за рахунок вас, наших підписників і Патреону. Допомагайте, сердечки вам всім за те, що це робите. Дякую.
Ну, думаю, ему самому на этом белом свете недолго осталось. Решил всех за собой утянуть, чтоб там ему не скучно, наверное, было. Что тут еще можно подумать?
Оце дискредитація російського керівництва. Та як так? Не можна так про Путіна говорити так. Ф С Б, альо, у вас клієнт. Він, звісно, скаже, що це про Байдена говорив, але ви йому не вірте. Одразу відправляйте в Ахмат, там організують виховну роботу. А то ж не все з ішаками, так би мовити, розвлікатися.
Я в Москву переехала относительно недавно по учебе, до этого я жила в Севастополе. И это очень страшно. Тут не чувствуется, там страшно. Поэтому, конечно, тревожно. В Севастополе на самом деле могу привести пример, что могла по неделям сидеть дома, потому что выходишь, воздушная тревога, отменяют пары, и, собственно, какая-то вот такая вот жизнь была в тревожном состоянии постоянном.
А тепер тривожне состояние збільшується пропорційно територіальних здобутків Другої армії світу. І що показово, коли Атакмс схерачили по військових об'єктах в Криму чи там на півдні десь, росіянам було абсолютно похер. Хоча і в Конституцію собі ж ці області записали як е, новообретенні. Але коли ракети можуть полетіти кудись далі, вони одразу репетують. Ай-яй-яй, це ж російська територія. Інколи із приміткою «стара російська територія». Бо, виявляється, є ще і нове.
Решение Байдена разрешить Украине применять дальнобойные ракеты «Атакамс» по российской территории крайне опасно.
А хто ще коментує рішення С Ш А по Атакмс? М? Не лише російські пропагандисти, але й ті українські псевдожурналісти, які роками смоктали на редколегіях медведчуківських і мураївських телеканалів. Слава Богу, і NewsOne, і сто дванадцять, наш, ЗІК, всю цю проросійську шваль давно прикрили. І навіть змогли заблокувати їх YouTube-версії. Але вони все одно намагаються кудись вискочити, як те лайно в ополонці. І ось така собі Лана Шевчук вже кілька місяців потякає з тією ж медведчуківсько-мураївською шоблею, але вже на своєму новому каналі. Був YouTube Вишка, став Лана тут. Колеги вже і детально ефіри аналізували, але щось реакції від Ер Ен Бе О і досі не чути. Мабуть, тому що Шевчук зараз намагається ходити дуже і дуже між крапель. Але проросійське лайно всередині, безумовно, не сховаєш.
Возможно, мы еще, к сожалению, увидим, услышим не одну смерть, пока не доберемся до каких-то политических решений. Но эти политические решения пока под знаком вопроса, да, потому что идут в разного рода консультации, я могу так назвать.
А ось із ким ця, прості господи, ведуча вирішила проговорити про рішення щодо Атакамс. Це Геннадій Дубов, який називає себе політичним коментатором. І не треба мати чорний пояс із Google, щоб за хвилину знайти, як він за гроші топив за Шарія ще кілька років тому. Той коментар по очікуваному далекобійному дозволу просто, друзі, пісня. Послухайте.
Ну, видите, как получается, что даже по оружию. Я вот пробежался по соцсетям, и, и в принципе, не глупые люди, многие пишут э, посты о том, что вот, наконец-то, вот сейчас э, России, там, ну, там, другими словами, э, в общем, ну, все, все будет у них плохо, у нас хорошо. Только такая, такая же ситуация была э, по поводу гаубиц, по поводу Брэдли, по поводу Хаймарсов, по поводу первых ракет, по поводу Шторм Shadow, по поводу эф шестнадцать. Я, наверное, еще много чего пропустил, но мы э, как-то выводов не делаем.
Добре, що висновки робить не Геннадій Дубов, а українські ракетно-артилерійські дивізіони. І в нас є дебют. В неділю ввечері про Атакамс написала західна преса. І вже за добу перші ракети полетіли блискавично бачити ракетно-артилерійський склад над Брянськом. Муа!
Все делается так, как и запланировал генеральный штаб. Просто по плану. Вот по графику.
Це ж тільки початок Швайнохунди. Чекайте на продовження.
Ракетная опасность. По возможности спуститесь в подвал или укройтесь в помещении без окон.
Или, слушай, ух, ну, такое было, как в прошлый раз. Ракета как будто туда прилетела. Да нет, это... Там такая только что была полоса, как будто ракета. Ух!
Сейчас зарево, я ебал.
І якщо ви хочете побачити, як росіяни знову згадують весь запас матюків після нового прильоту Атакамс, негайно підпишіться на канал Вечір, якщо ще ні. Слава Україні!